Вітаю, це новини на Ukrainian Media Network. Мене звати Назар Задерій. Новини з фронту. Минулої доби окупанти порушували режим тиші дев'ять разів. Зокрема, це були переважно обстріли, тобто вісім разів, і був також зафіксований проліт через лінію фронту. Безпілотник Орлан десять Московицький. Бойових втрат серед наших військовослужбовців немає. На обстріли збройних формувань Московії наші воїни відкривали вогонь у відповідь. В основному окупанти застосовували стрілецьку зброю та великокаліберні кулемети. Від початку цієї доби обстрілів не зафіксовано поки. Тим часом Центр Разумкова е, опублікував нові рейтинги президентські і партійні рейтинги, і довіру до політиків, і, і все інше, таке дослідження ґрунтовне. І одне з них, один з пункт ми тут покажемо, а далі будемо публікувати більше на сайті. Отже, згідно дослідження Центру Разумкова, Володимир Зеленський у рейтингу президентському на першому місці. За нього готові проголосувати майже двадцять дев'ять відсотків респондентів серед тих, які підуть на вибори і визначилися зі своїм вибором. На другому місці, як ми бачимо, Петро Порошенко. В нього майже шістнадцять відсотків підтримки респондентів. Далі йде проросійський політик Юрій Бойко, майже п'ятнадцять відсотків, Юлія Тимошенко майже одинадцять відсотків, ну і ще п'ятірку замикає Ігор Смешко, «Сила і честь». Також, згідно цього дослідження, найбільше українці довіряють, знаєте кому, на першій позиції Збройні Сили України, і тут ця позиція не змінюється. Більше можете ознайомитись в подальшому на нашому сайті U M N крапка U A. І деякий курйозний випадок стався, можна так сказати. Фермер на Вінничині в селі Вербівка закрив свого співробітника у сушарці через те, що той погано полагодив трактор. Чоловік перебував в закритому приміщенні без води, без їжі, в спеку майже добу. Він кликав на допомогу, і відгукнулася жінка, яка зателефонувала в поліцію. Поліція приїхала і врятувала таки <laughs> цього чоловіка, можна так сказати. Давайте подивимось, як це було.
Хто закрив?
Коли?
Вчора зранку.
За що?
Я на часи не звівся. За те, що я проштрафився у нього на роботі.
За що? Як проштрафився?
Ну як не зробив трактора, так як положено.
Знизу достало. По всій вулиці, по, по двері, по їхати.
Про підозру вчинення ним кримінального правопорушення передбачено частиною другою статті сто сорок шостої Кримінального кодексу України. Шляхом обману під приводом необхідності здійснення прибирання з металевих суші овочів та фруктів і останнього зайти всередину. Заподіяв потерпілому фізичного страждання, які проявилися в утриманні останнього у виснажливих для людського організму умовах. З цього моменту я вам оголосила про підозру. Дані відомості будуть внесені в єдиний реєстр судового розслідування, де буде вам присвоєно статус підозрюваного. Я вам вручаю ось пам'ятку про процесуальні права та обов'язки. Я вам вручаю повідомлення про підозру.
Є стаття Кримінального кодексу, коли людина, цей фермер, вчинив такі дії, він просто позбавив незаконно е, волі цього чоловіка. Е, це частина друга статті сто сорок шостої Кримінального кодексу. За такий злочин передбачено покарання до п'яти років ув'язнення. Зараз цьому фермеру, п'ятдесятивосьмирічному підприємцю, якому кваліфікували незаконне позбавлення волі, що супроводжувалося заподіянням йому фізичних страждань цьому чоловіку, якого закрили в сушарці. Отже, слідство готує клопотання до суду про обрання цьому фермеру запобіжного заходу. Ось такі були найголовніші новини станом на зараз. Більше читайте на сайті U M N крапка U A. Для, також для вас доступні наші сторінки у соціальних мережах. Підписуйтесь. Якщо вам подобається те, що ми робимо, ви можете допомогти нам гривнею. Всі реквізити є у нас на сайті. Дуже дякую вам за кожну копійку, яку ви нам надсилаєте на ці реквізити. Дякую вам за увагу. З вами був Назар Задерій. До наступних зустрічей.